Зараз у нас відбуваються стрільби з кулемету М два Browning для навідників-операторів якраз оцих машин. Поки що на місці з цього саме кулемету. Після того ми вже будемо відпрацьовувати з ними стрільбу в русі з різних положень, бо їм доведеться стріляти вже на ходу. На даному етапі в курс навчання входить те, що вони мають знати, як його розбирати, збирати цей кулемет, це саме основне, як його обслуговувати, як його правильно змащувати і все різне при обслуговуванні цього кулемета. Так само в цей курс входить, як от на даному етапі, це стрільба. І під час стрільби якраз у нас виникають затримки і неполадки, які можуть бути реально в бойових діях, які вони на даному етапі вже і вчаться прибирати ці затримки.